Так, друзі, комплект Mint знову повернувся, і ми робимо зараз його розпаковочку. Ohra Home – це соціальний проєкт. Мами дітей з інвалідністю шиють цю постільну білизну. Інструкцію. Це дуже важливо, як доглядати за постільною білизною Ohra Home. Дуже приємна по відчуттям тканина. Це натуральна бавовна, кретон. В комплекті у нас підковдра, дві наволочки і простирадло. Подивіться тільки на цей колір. Це дуже гарний тон і дуже приємна тканина.